Багатьом з нас у дитинстві подобалось малювати на запітнілому склі вікна квіточки, сердечки, машинки та будиночки. Це були наші перші уроки малювання, проте ніхто тоді й гадки не мав, чому вікна запітнівають, і точно ніхто не здогадувався, до яких небажаних наслідків це може призвести. Привіт! Мене звати Анастасія, і сьогодні ми з вами поговоримо про конденсат на вікнах та інших поверхнях в домі, про що він свідчить, чим небезпечний і як можна його позбутися. Ну що, поїхали? Конденсування вологи – це процес, зворотний випаровуванню, коли волога, що міститься у повітрі, завдяки охолодженню переходить у рідкий стан, тобто у звичайну воду. І якщо ранкова роса на зеленій траві тішить око, то на вікнах такий конденсат є свідченням погіршення мікроклімату в домі, що зазвичай призводить до серйозних негативних наслідків – появі цвілі, псуванню меблів, шпалер і навіть погіршення самопочуття людей. Неприємно, чи не так? Чому ж з'являється конденсат на вікнах та інших поверхнях? Існують дві основні причини. Перша – це підвищена вологість у вашому домі, яка значно перевищує комфортний рівень у шістдесят відсотків. Друга причина – це наявність у вашій оселі осередків холоду. Такими осередками можуть бути віконне скло, водопровідні труби, ділянки стін та підвіконня, які частіше контактують із холодним вуличним повітрям та інше. При контакті з цими холодними поверхнями волога, що міститься у повітрі, перетворюється на конденсат і покриває їх. Відповідно, чим вищою буде вологість у приміщенні і чим нижча температура поверхнень, тим більше буде утворюватися конденсату. Зрештою, постійно зволожені поверхні стануть осередком вогкості і місцем утворення і розповсюдження цвілі. Якщо у ваші плани не входить вирощувати плісняву разом з іншими кімнатними рослинами, то, вочевидь, у вас є два шляхи вирішення цієї проблеми: зменшити вологість у приміщенні, а також здійснювати якісний його обігрів для запобігання утворення осередків холоду. Проте, добре обігрівати оселю взимку – це доволі дороге задоволення, особливо в нинішніх умовах. Високі ціни на енергоресурси та опалення спонукають нас до економії тепла і витрат і, відповідно, до підтримання мінімально комфортної температури вдома. Тому деякі поверхні приміщення можуть недостатньо прогріватися і залишатися холодними й вогкими. Періодичне відкривання вікон для провітрювання тільки погіршить ситуацію. Тож залишається інший шлях – зменшити вологість у приміщенні шляхом покращення вентиляції, яка забезпечуватиме постійний приплив більш сухого, свіжого повітря, виведення забрудненого повітря з надлишком вологи.
Найбільш просте й ефективне рішення – встановлення побутового рекуператору Breezy ECO, який завдяки вбудованому керамічному теплообміннику забезпечить не лише комфортний температурний режим в домі зі збереженням тепла взимку, а й комфортний рівень вологості шляхом постійного видалення назовні його надлишку, що унеможливить появу осередків вогкості і цвілі. Насамкінець хочу нагадати, що вентиляція вирішує чимало інших проблем, про що ви неодмінно дізнаєтесь, якщо підпишетесь на наш канал. Тож слідкуйте за нашими випусками. До зустрічі! Па-па!